Доброго ранку всім. Відносно доброго. Бо 29 грудня сьогодні. Дуже складні почуття в такі часи, що ти коли прокидаєшся і ти фактично дійсно першим ділом проходиш, пробігаєш, передивляєшся, обдзвонюєш. Єдине, що ти хочеш почути, це то, що всі цілі і здорові. Тут тривога була, скажімо так, слідкували за перипетіями більше в телеграмах, ну але то, що зробили кривдники і терористи сьогодні вночі, це жах і це дуже чітке нагадування нам всім, що розслаблятися точно не час. І, як потім ми вже почали переписуватися з хлопцями з Брутального, це, напевно, таке, що найбільше мотивує людей донатити. І сьогодні фактично за ранок вони повністю закрили ту суму коштів, яку вони обіцяли внести на передоплату, але також очікують можливість докупити ще певну кількість FPV-дронів, і тому збір вони ще не закривають, банка працює. Можете задонатити їм, можете задонатити мені, я всі кошти їм передам. Можете задонатити тим, кому ви довіряєте, тим, кому ви вірите, або тим, кому ви знаєте, що ці ваші там кошти, чи засоби, чи взагалі будь-які навіть інформаційні послуги чи речі будуть в потребі. І декілька днів назад вийшов довгоочікуваний мною бункерний подкаст хлопців від Брутального. І от такий приємний сюрприз вони зробили для мене.
Зараз у нас величезний збір на 31 дрон для хлопців з 80-ї бригади. FPV-дрони дуже треба. Ми збираємо на 31, можливо, вийде зібрати на більше. Банку ми залишаємо в закріпленому описі. Завжди десь від 10 тисяч гривень йшло так, з бункерного подкасту. Завжди ви багато донатили. Є наші підписники, які дуже багато донатять. Наприклад, наш Vitaliy Pidhirskyy, в нього є канал так, про Буковель. Він от останні збори раз 25 тисяч задонатив, раз 20 тисяч задонатив. Він ще там нам завжди якісь ніштяки присилає, то гриби, то ще щось.
Та, наш такий тотальний донатор. От, так що ми закликаємо вас долучатися.
До речі, Віталій також передає ще втіхаря якісь ноші для медиків 80-ї бригади там через мене і вже зв'язується і сам напряму, а потім мене просто ставить перед фактом, що він уже відправив ноші. <laughs> Тому, да, ну, топ, просто нема слів, велика подяка. І ми віримо, що ми з цього бункерного, я думаю, зберемо більше, бо ми ж все-таки півроку не виходили, і він буде супер якісний, я думаю.
І за це я би дуже сильно хотів подякувати саме вам. Тим людям, які дивляться мої відео, ті, які донатять, ті, які коментують, ті, які підписуються на мій канал. Навіть ботам, які просто заспамили все, що тільки можна, чесно. Я би хотів, напевно, більше звернутися до тих людей, які спонсорують ці ботоферми, що ці ваші 10 гривень за коментар, ну, переведіть їх на якийсь нормальний фонд, переведіть їх в нормальне русло, а не для того, щоб розганяти оцю зневіру загальну, зраду сіяти і тому подібного. Я знаю, що ви це не подивитеся, але хочу звернутися до інших, скажімо так, контент-мейкерів, ті, які можуть опускатися руки від того, що вони бачать якісь негативні коментарі або якісь, ну, скажімо, тотальні бздури. Повірте, вас і мене переважно дивляться адекватні люди. Вірте в це і робіть для них. І от хлопці з Брутального в бункерному дуже добре, там він довгий, він там в районі 1,5 годин, але я подивився на одному подиху, вони дуже добре розклали по поличках, типу як, що чому ви мститеся, припустимо, якомусь солдату із-за злоби на нечесного на руку мера. Ви меру мстіться за мера, а от солдату будьте вдячні за те, що він на передовій звільняє наші території і береже наші кордони. Тому кажу, для бажаючих я от залишаю отут десь посилання на бункерний подкаст. Щиро рекомендую переглянути, особливо те, що є про волонтерство і про мобілізацію ТЦК. Дуже адекватно розказано То, що може когось турбувати, тому що піддаватися якійсь паніці — це саме найпростіше. Але насправді воно так не є. Тому розкажу вам, що буду планувати робити сьогодні. Я от планую піднятися наверх. Зараз близько 4-ї години вже, тобто десь потрошки, потрошки сонечко сідає, і от по тому зареву на вершині хмаринок видно, що десь сонечко вже доволі опускається низесенько. І піднявшись верхом, перейдуся трасою 1 і там спущуся вниз і знизу покажу вам, як відбувається вечірнє катання. І окрім того, також розкажу ще новини і що в мене взагалі є на душі. Так що зараз буду йти наверх, тому що йти наверх дуже важко одночасно і говорити. Так хотів би показати вам ситуацію з снігом. Останні декілька днів були фактично далеко за плюс. В інтернеті написали, що в місті Коломия взагалі температурний рекорд для даного періоду часу було зареєстровано 12 градусів в день. Ну, чи так воно було, чи ні, я не знаю, тому що в Коломиї я не був. Але все одно. От тако сніг потрошки сходить. Так, я вийшов наверх. Зараз тут вже вітер стандартно. І я буду йти от туди, назустріч заходу сонця. Що ж у нас є по Буковелю? Накінець-то стара рубрика. Вона, можливо, ця інформація буде трошки вже застаріла, але тим не менше оновили графіки трансферів з вокзалу залізничного села Татарів до Буковелю. І там зараз він коштує 100 гривень. Відправляється орієнтовно, скажімо так, під кожен прибуваючий потяг. І графік я вам десь залишу ось тут. Або в описі під цим відео також буде посилання на сторінку сайту Буковелю. Це є доволі зручно в тому плані, що коли ви сідаєте в умовному Києві, Львові чи навіть Одесі, ви прибуваєте собі в Татарів, виходите з речима, сідаєте в доволі комфортабельні автобуси і їдете на Буковель. Це є зручно. Так що це можу вам сказати такий момент, тому що замовити таксі буде набагато дорожче. Це є номер раз.
Як бачите, вже потрошки сутеніє. І номер 2 по новинах, що Буковель також оновив в своїй дочірній компанії «Картель», це та, яка займається суто ресторанами від Буковеля, оновили список своїх ресторанів, і серед них є декілька таких вагомих зрушень, тому що то, що колись було Lucky Bullом, зараз повністю поміняло концепцію і стало Asia Garden. Біля кола огляду відкрили зразу дві точки. Це є ресторан сучасної української кухні «Сяєво». Там багато різних всяких кухонь намішано. І також куточок фастфуду «Піта і м'ясо». І також ще там такі декілька нововведень там на променаді, здається, Бакара Кофі, ще декілька речей, але от ці основні, це, думаю, ті, що можна на них звернути увагу. Особливо, напевно, мене здивувало то, що біля кола огляду я не пробував на смак, але по ціні за 169 гривень шаурма в Буковелі це, ну, доволі непогано, тому що тут чуть-чуть далі десь відкрили в селі Поляниця ще кебабцю. Не знаю, скільки там коштує, не бачив меню, але в шаурмішній лаваш, що я колись розказував про неї, показував в своїх відео, то там шаурма коштує 180, 190 і 102, і 200 гривень. Якось так. Так що для Буковеля в такому розміщенні 169 то доволі непогано. А пункт новин, скажімо так, 2,1, це то, що також в одному зі своїх відео я розказував про те, що 27 числа концерт вечірнього кварталу на Буковелі. Також багато людей цим дуже сильно обурювалися. Як так, як так. Ну, вони з непояснених причин скасували свій виступ тут. І через те, що вони скасували, то хапнули хейту ще більше. Ну, але таке. Я думаю, що можливо це навіть і на краще, що їх тут не було, а то би понеслося ще набагато більше. Ну, але будемо бачити, що там скажуть люди і що там прокоментують боти.
Ну і ще пункт 2.2, який також має деяке відношення до ресторанного комплексу Буковелю. Мене мій колишній колега і співробітник, з яким ми разом працювали, запросив до себе на зустріч, там він також буде з колегами. І це буде в розважальний комплекс БУКА. Так як нам всім не дуже до розваг, але якось зустрітись хочеться. От. І тому, якщо я там щось зніму, то я обов'язково для вас вставлю десь якусь невеличку відео, таку добірку з того місця, що там є. Не знаю, що там, але щось, якщо що, то буде тут. На годинниках у нас 16:30 і я вийшов на одиничку С. Зараз піднімлюся до вершини і по дорозі, до речі, хотів би сказати вам, що якщо я там на буці щось буду брати за власний кошт, то я, само собою, адекватну суму буду донатити. Якраз поки йшов, включилася ілюмінація, а це означає, що ми є на трасі з вечірнім катанням. Таких трас є небагато. Це є у нас траса 1, траса, ну, скажімо так, перший підйомник, другий підйомник, сьомий підйомник і, здається, ще 14-й підйомник. Зараз, як будемо наверху, то там ми це і побачимо. От. І тут видно, що людей трошки є. Це, напевно, тому що якраз всі люди знаходяться якраз на цих трасах вечірнього катання. Ще би хотів донести таку від себе думку по донатах. Що от якщо ви зараз думаєте відносно того, що а чому це я буду донатити, це має робити держава, це має робити армія, це має робити хтось, але не я, то тут я би порекомендував вам подумати про таку річ, що невідомо, як будуть далі йти справи у всіх нас, але от якщо ви зараз робите донат, то хлопцю в армії ви даєте плюс один шанс, плюс 10 шансів, плюс скільки там шансів на виживання, на рахунок, от, наприклад, ми збираємо на дрон, і ми додаємо ще один шанс не йти в лобову атаку. А тепер поставте себе, що ви є на його місці, І що ви знаєте, що ніхто з волонтерів вам не задонатить, тому що і у вас такого бажання не було. А якщо ви задонатите, то ви будете знати, що як мінімум світ явно є не без добрих людей, і волонтери спробують додати вам хоча б частинку тої допомоги, якої, можливо, в держави не завжди є в достатній кількості. Це є від мене така от думка. Тут би міг сказати словами з пісні гурту «Дзвони»: подивись, як вітер буйно розгулявся і щось пристрасно черемхам прошептав, аж позривало огороду тут.
Вікнить для себе Україну.
Ну, отаке, вітер сильний там. До речі, оце тіктокер Влад Шевченко. Вчиться кататися на скейтборді. Бачите, коваль який. О, йому величезна шана за те, що він робить, і за ті збори, в яких він приймає участь. Це людина, яка акумулювала просто неймовірно величезну суму коштів для ЗСУ. І все здавалося, щоб на просто якихось ніби дитячих тіктоках, але насправді тікток — це якраз, напевно, зараз одна з основних платформ для саме розвитку нашого майбутнього, тому що його дивляться діти в більшості, і на них це діє. То, що вони там бачать навіть в такій, скажімо, гумористичній формі, до них це має вплив набагато більший, аніж на нас багатогодинні подкасти. Тому я йду далі вверх. Поки хоч трохи стих вітер, попробую для вас зазняти. Отак виглядає хом'як. Так якісь люди ще трошки катаються. А отак у нас виглядають гори. І видно, що от там Петрос і Говерла, вони вже, можливо, не так от засніжені. От і зараз рівно в центрі кадру є у нас вершина Петрос. Якщо трошки сніг сходить. Знову мені тут треба сховатися за деревами, і от шестикрісельний уже, походу, все.
Відео потрошки перетворюється в кашу, як і то, що в мене під ногами, бо вже розтесана траса так нормально. Але я думаю, що я от звідси ще для вас запишу декілька хвилин, щоб розказати все, що думав. Так от, хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною все це відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І саме основне, будь ласка, задонатьте на 80-ту ОДШБ, щоб таких ранків, як тепер, не то, що було менше, а щоб їх не було взагалі, ні в кого з нас. Бо це те, що може наблизити нашу перемогу загальну, одну на всіх. Така, яка нам є зараз найбільше потрібна та необхідна. І я впевнений, що це є в наших силах кожен на своєму місці її наближати, хто як може. І якщо в наших, припустимо, так як у моїх, це є інформаційна і грошова, то мені, як то рука не втомиться це робити. І так само, як і знімати для вас відео. На що я прошу і вас також, щоб ви на своєму місці докладалися, хто як може. Ой. Ще буде одне відео, напевно, отам з вершини двійки. Так, картинка точно пливе, і ми бачимо, що 14-ка не працює. Працює тільки сімірка і двійка, і там от одиничка, де ми були. І там так гарно видно, як підсвічується коло огляду. Ну, на жаль, то камера мені не дозволяє передати всю красу. І в такій красі хотів би вкотре подякувати вам за те, що ви були зі мною все це відео. Я вам хочу пообіцяти, що на всіх все буде добре. Завдяки нашим воїнам з ЗСУ, завдяки нашій допомозі їм і завдяки тому, що ми всі є найкращі. Слава Україні! Зараз славнозвісні черги вечірнього катання, де треба чекати аж 3-4 хвилини.
Отакі люди. Так, це, напевно, перший боулінг в житті, де я є, там, де казали, що перевзуватися не обов'язково. От, але виглядає воно якось отак. У нас буде оця доріжечка сюди. Вона є невелика. Думали, що ми будемо самі, але пару людей є. Отак. Ще попробую зазняти для вас взагалі все, що тут є. От тут такі у нас диванчики для відпочинку. Година коштує, здається, 500 гривень. Но платив не я. Але от тут у нас такі штрафні санкції. Туалети. Так, забороняється. Спеціальне взуття. Отак, йдемо грати. Годинка пролетіла. Якраз взяли ми собі на одну годину. Зараз руки вже потрошки болять, але це було класно. Відбули. У мене найбільша кількість очків з нашої трієчки, але, ну, як то кажуть, боулінг 500 гривень за годину. Перемогла дружба. Ми побули, ми побавилися, година пролетіла просто непомітно. І вже потрошки вертаємося. Коштує таке задоволення 500 гривень за годину за одну доріжку. От, це був для мене сюрприз. І зараз ми йдемо, але тут хочу показати, як підсвічується в нас променад. Дуже класно. І камера того не передає, але ну, це щось мега вражаюче.